Хочу звернутися як куратор проекту «Привітне місто» ініціативної групи «Самопоміч», як людина, яка працює над розвитком туризму в громадській організації Асоціація готельєрів міста Чернівців, з питанням підтримати ініціативу встановлення туристичних стел інформаційних в нашому місті. Ось, будь ласка, можете побачити на екрані. Вже дуже довго це питання є на слуху, і туристи, ну, стривожені тим, що їх немає, і вони не можуть орієнтуватися в нашому місті. Плануємо встановити п'ять таких інформаційних стел. Одну ми вже зібрали з громадою, з небайдужими кошти, тому прошу бути небайдужими до розвитку нашого міста.
В рамках акції «Гривню на стелу» частково кошти зібрані, частково пропонується за рахунок бюджету. Прошу визначатись.
п'ятдесят тисяч, п'ять стел. Ну, це буде уточнюватися, знову ж таки, будуть кошториси відповідні.
Загальна п'ятдесят, а доля бюджету сорок міського.
Шановні колеги, прошу, прошу уважно. Щодо виділення коштів на встановлення туристично-інформаційних с- інформаційних стел для туристів. Будь ласка, прошу голосувати. п'ятдесят тисяч гривень. сорок.
сорок.
За тридцять два рішення прийнято.
Дякую.